Шановні телеглядачі, на нас очікує дуже цікаве протистояння і дуже велика спокуса одразу записати Волинь в аутсайдери сьогоднішнього матчу. Але давайте не забувати, хто все ж таки керує цією командою. Віталій Володимирович Кварцяний, людина, яка з настроєм підходить до власної роботи. Буде спроба навісу? Ні, поки що не наважується. Не забувайте, так, хто там грає попереду у Волині, і саме він, що, зокрема, в останньому турі у ворота Карпат. Дещиці йому тут насправді не вистачило. Не знаю, на що сподівався Форстер. В першу чергу саме він грав проти Петрова. В фланзі відкривається Микита Каменюка. Підчатував на зону вільну, відпасовує на Караваєва. Караваєв навіс на Петряка. Петряк удар головою. А ось... Ну і знову ж таки відзначаємо, не вперше в цьому сезоні дуже класно загострює Михайло Сіваков. Центральний захисник віддає дуже класний пас вперед. Ну там вже справа техніки залишалася, хоча у мене виникає запитання. Ну в принципі зрозуміло, так, буде захищатися Петров.
Одного з них.
Найвищий у складі обох сьогоднішніх команд. Навіс, і знову ж таки удар відбувається. Перебував в активній фазі. Але відзначаємо, що Міха Шабанова крутить в'язи, вривається майже у штрафний майданчик, навіс на дальній удар!
Другий.
І цього разу вже Ліпартія вибачає суперника. Що 20-й номер Зорі наразі, можливо, один з найкращих крайніх півзахисників чемпіонату України. Як обіг Шабанова. Вивірна, точна передача. Караваєв знав, що хтось з партнерів має бути там. І зрештою партнери там і опинилися.
Знаходить.
Любенович закидає на Каменюка. Каменюка на м'яч встигне, одразу в дотик навіс. До удару справа не доходить, тому що удар таки відбувається. Це все Дудік. Ані першого, ані другого не сталося. Ну і зрештою Дудік вже захищається проти Соболя. Це якщо говорити про працездатність цього виконавця, та не про це зараз мова, тому що небезпечно і роботу Соболя по флангу. Його передачу. Ну і, звичайно, скидку від Жаби Ліпартії. Ліпартія у цьому компоненті просто неймовірний, подіграші партнерам. Ну і Кулача відзначається дебютним в цьому сезоні голом за Зорю у чемпіонаті України.
1-0. 1-0 Зоря повела вперед і, в принципі, нехай на мене не ображаються вболівальники. І ще нічого не закінчилося, тому що м'яч у штрафному майданчику перебуває і може дійти справа до удару. Ось ще раз, не допрацювали до останнього. Любенович на дальню стійку, і тут Романюк врізається в спину Караваєву. Ну, за літерою закону це 100% фол. Так, Форстер. Удар по воротах 2-0. 2-0. Центральний захисник Рафаель Форстер, мабуть, на цю мить підбиває підсумок першого тайму. Ось таке закінчення, ось таке неприємне закінчення для дебютанта матчу, для Марчука. Ну і тут захисники Волині можуть дорікати тільки собі. Не допрацювали з Любеновичем. Аж занадто брутально. Володіння 57-43 на користь Зорі. Компанія. Петряк та компанію та складає йому Караваєв. Караваєв скидає на Петряка, виходить на Ліпартію. Ліпартія пробиває по воротах. Ох, який сейф, щоправда, там був в офсайді Кулач в активній його фазі, безперечно, тому що зрештою. Ну ось яка помилка. І пас на Кулача. І хто буде перший на м'ячі? Кулач? Ні, Марчук. Марчук щойно врятував свою команду. Врятував свою команду від третього голу, це факт. І знову помилка, якого ми часто густо бачили на протилежному фланзі у першому таймі. В атаці. Зараз він загострює, зараз він скидає, може бути дуже і дуже небезпечно. Гречишкін затягує, затягує, Гречишкін підлаштовує. Парирує перший удар Марчук. Неймовірно зіграв Каменюка. Неймовірно. Гречишкін спочатку обрав, таке враження було, так, продовження через Караваєва, через фланг. Караваєв був наодинці з власними думками у штрафному майданчику. Не те, що на ударній позиції, а майже на лінії воріт. В ближній пробиває Дудік. І знову бразилець, і знову на Кулача. І Кулача офсайду цього разу немає. 3 в 3 вихід від гравців Зорі. Кулач м'яч тягне далі. Є продовження. Кулач знаходить його в Караваєві, але можуть тішитись, що за ударами, як мінімум, в площину, та й в принципі за ударами в цілому, Волинь сьогодні то не пасла задніх.